Економіка Берліна Західного багато працювала на вугіллі, котельні. І на Темпельгофі сідали літаки з вугілля. Це було найдорожче вугілля в світі через, через доставку. І вони втримали Західний Берлін. А, <clears throat> і, е, і тоді ж вони розкидали оці знамениті продовольчі пакетики, де входили там галети, шоколад, родзинки. І це називалось Розіненбомбен. І вони просто над містом їх кидали. Це так дуже-дуже романтично. Е, то я почав, е, а сам Темпельгоф, це назва, це, ну, це храмовий двір, е, містечко засноване, ну як, це дійсно, це міста, які зліплені в Великий Берлін. Насправді, угода про Великий Берлін була нарешті підписана тільки тисяча дев'ятсот двадцятого року, але я не буду вам <laughs> читати лекцію історії Берліна, бо я просто, я не боюсь ніколи показувати заготовки, це така перша частина нової, нової поеми. Е, бо є поема «Берлін Груневальд», яку я не буду читати, а це «Берлін Темпельгоф». Тут лежать в основі походи Христові, назва «Храмовий двір», вона ж неспроста. І на Темпельгофі, як на Голгофі, встановив цього разу ти свого Христа. Ти тут маєш квартирку, а не господу, у квартирку на кухні куриш вночі, і, а, а на ранок сонце сплива зі сходу, Україну з небес тобі несучи. А, <clears throat> в цьому небі була свого часу толока, коли місто це ворог в облозі товк, і світило сонце в очі пілотам, що летіли з заходу на Темпельгоф. Тут мішаються обрії ближні й дальні, дальні, у тумані часу, віків диму, і думки, здебільша параноїдальні, наче діти йдуть парами до їдальні у радянській школі півстоліття тому. <laughs> Ось така фігня пишеться. Да.